Привіт! Нарешті і ми дочекалися наш пакунок малюка, який нам віддали аж на дев'ятнадцятий день з моменту нашого народження. Так як народилися ми сімнадцятого січня, пакунок нам віддали аж четвертого лютого. І швиденько хочу вам показати, які ж пакунки малюка дають в Христинівському районі. Подивимося, що в нас є. Прокладки для грудей в період грудного вигодовування фірма Johnson's Baby по тридцять штучок в кожній упаковочці. Підгузки, підгузки Ліберо одиничка, двадцять вісім штучок від двох до п'яти кілограм. Побільша упаковка, тут уже йде шістдесят шість штук, розмір від трьох до шести кілограм. Ось така книжечка. Книжечка це в нас іде календар. Ось так, календар щеплень. Дуже корисна книжка, особливо для батьків. Ковдра. Ось така ковдрочка. Розмір сто двадцять на дев'яносто. Рушничок для купання. Розміром дев'яносто на дев'яносто. Вологі серветки шістдесят штучок в упаковочці. Чотири пелюшечки. Пелюшка муслінова, розмір сімдесят на вісімдесят. Пелюшка ситцева, розмір вісімдесят на дев'яносто п'ять. Пелюшка фланелева, розмір дев'яносто на сто десять. І пелюшка водонепроникна, розміром шістдесят на вісімдесят. Блокнот годування груддю та лактація. Ось така ковдрочка бавовняна розміром дев'яносто на сто десять. Ні, дев'яносто на сто, вибачаюсь. Шампунька для купання Johnson's Baby від макушок до п'яток. Ще в нас є ось такий маленький пакетик. Тут у нас брязкальця дитяче, крем для загоювання сосків, дитячі ножнички, термометр електричний, електронний, вибачаюся, для вимірювання температури в немовляти, термометр для води, дитячі шкарпетки, дві пари шкарпеток. І ще ось такі в нас є ось тут пакуночок, це вже з дитячою одежкою.
Що в нас тут є? Дві шапочки, чуть побільше, чуть поменше розміру. Ось такий бодік, як футболочка без рукав. Ще один бодік. Так розумію, тут все в нас іде по дві пари розміром шістдесят два на і п'ятдесят шість. Штанішки. Ще одні такі штанці. Ось такий бодік з довгим рукавом. Ще один чоловічок. І ще один. І так як казали, що коробку можна використовувати як переноску, на самому дні є ось такий матрасик. Що можу сказати? Дуже приємно вражена якістю товару і радує кольорова гама, що ця коробка малюка підійде як для хлопчика, так і для дівчинки, що в нейтральних все тонах. Велике вам спасибі, але один великий мінус, не побоюсь повторитися, що цю коробку малюка нам, пакунок малюка, дали аж на дев'ятнадцятий день з моменту нашого народження. Так як ми йшли в роддом, то це все, що входить в цей пакунок, ми скупилися ще на сьомому-восьмому місяці вагітності. Всім дуже дякую!